Слава Україні та слава З С У! В Одесі десяте березня, сімсот сорок п'ятий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Продовжуються атаки від росіян іранськими дронами камікадзе. Минулої доби тридцять дев'ять штук запустили під атакою Дніпропетровщина, Запоріжжя, Південні області, Херсонщина, Миколаївщина та Одещина. І потім дрони полетіли через центр України в сторону Київщини, потім в сторону Житомирщини і аж до Хмельниччини. тридцять п'ять з тридцяти дев'яти дронів збили. На Одещині збили одинадцять дронів. На жаль, є один прильот за містом в якесь складське приміщення, де зберігалася будівельна техніка та вантажівки. Людей там не було, тому без постраждалих, а пожежники вже пожежу загасили. В сусідній Миколаївщині збили шість дронів. Є прильот по лінії електропередач. Комунальники вже працюють. І ще росіяни вчора ракетою обстріляли Миколаївщину. Є прильот в Степівському районі, жертв серед цивільного населення немає. І, як завжди, обстріли в районі Очакова. Там теж, на щастя, без жертв. На Херсонщину вчора летіли і дрони, і авіабомби, і з артилерії росіяни обстрілювали селища, які біля Дніпра. Троє людей травмовані. А на Росію вчора теж летіли дрони. Знову підпалили нафтобазу в Курській Народній Республіці і в Білгородську Народну Республіку теж там трохи щось залетіло. Оце гарно.